Всім привіт! З вами я, Андрій Майнкрафтович. І ми граємо в гру під назву Minecraft. Да. Наша ціль нині створити саму головну карту, там, де вона буде розвиватися і в будущому вона стане сервером. Граю я на версії 1.7.10, от, як всі вже замітили. Вот, в мене тут ніяких модів не скачано, нічого. Вот. Ну, скін я собі ще не зробив. А скін я собі якось поміняю. Вот, на свій оригінальний скін. Кстати, скоро новий рік і, до речі, скоро новий рік і, коротше, я на новий рік для свого каналу зробив новорічну аватарку. Да, новорічну аватарку канала. Вже не звичайну, а новорічну. Так, давайте виберемо зовнішнє. Дозволити. Так, все, запись йде. Кстати, хто був на моїй трансляції в Instagram, то дякую всім, хто дивиться мій Instagram канал. Кстати, до речі, ссылка на мій Instagram канал буде в описі. А також ссылка на мій телеграм канал і Instagram канал буде в описі. Вот. Так, нажимаємо створити. Створити новий світ. Давайте творческий. І назвемо його просто Г. <laughs> Да. Г і крапочка. Вот. Типа головна. Давайте безкінечний буде. Так, пакетів тут ніяких не має бути. Так, чити мають бути встановлено. Так, завжди день давайте включимо. Ну, нажимаємо створити. Коли я буду в світі Minecraft, я до вас вернуся. Я і оказався в карті. І в мене тут лагає, бо то, що сам Minecraft все добре не прогрузив. О, тепер вже трохи не лагає, але все одно. Давайте почекаємо, коли він трохи все загрузить. Так.
Так, давайте трохи настроїмо Minecraft. Так. Так, друзі, кстати, хочу вам новину інтересну сказати. На цім же каналі будуть відео з Minecraft почаще виходили, да. Ну я думав, що порідше. Так, чутливість давайте поставимо от стільки. Розмір кнопки давайте на 99. А, не поставилося. Так. Чутливість давайте от стільки. Давайте керувальне розділення. І кнопка десь на хоча б 80. Та йо-майо. Давайте я настрою і до вас вернуся. Так, друзі, я як-небудь так настроївся Minecraft. І давайте виберемо поляну там, де ми будемо строїти. Так, ну коротше, оці от острова нам пригодяться. Давай оцей от острів, типа. Так, ну нам треба вибрати точну точку, тобто поляну яку, щоб там строїти. Так, друзі. Зараз ми щось придумаємо з вами. Я ж професіонал в Minecraft. Я вже 2 роки граю в Minecraft, так що я все знаю. Де що шукати. О, кстати, тут сундук був десь. О, будемо знали, що тут сундук. Так. Ну, мені тайга не дуже підходить. Мені більше підходять такі поляни, там равнини такі. От, щоб там можна було строїти. А в океані ніхто строїти не буде. О, а вот, кстати, і поляна. Так, ну тут поближче до тайги ми не будемо строїти, бо трохи негарно. Так. Кстати, хто був на моїй трансляції, на моїм стрімі, там, типа, в Instagram, то дякую, хто там був. І там хто коментарі писав. Вот. Дивіться, друзі, а от якраз і гарне місце для постройки. Так, дім ми будемо строїти десь отут от приблизно, я думаю. Давайте построїмо тут. Давайте, коротше, друзі, построїмо дім із кам'яних цегл. Із, коротше, цегли вот такої. Также візьмемо стеклянну панель. Доски, дошки. Ну і все, пока. Це ще не по... Це на пока що. Так, давайте перше построїмо фундамент. Так.
І ця карта буде в різних серіях. Тобто вона буде прокачуватися, типа. І тут будуть всякі моди все додавали, я там моди буду додавав. Коротше, і воно все буде прокачувало. Так, запись йде, добре, йде. Так, давайте зараз тут возведемо фундамент. Ну, а для вас це буде в ускореній зйомці. Погнали! Так. Зараз ми це все построїмо. Так, друзі, от я звів весь фундамент. Давайте зараз зразу зробимо, коротше. Давайте зробимо дерев'яну підлогу, але копати мені лінь, так що я буду строїв так. Ну, а ви собі, якщо схочете строїти дім, ви зможете собі копати. Вот, якщо хтось хоче економити ресурси. Ну, а я в креативі, мені, в принципі, можна і так построїти. Ну, а для вас це буде в ускореній зйомці. Погнали! Так, цей блок і останній блок. Ну, все, друзі, я достроїв саму підлогу. І давайте зараз почнемо строїти вищий фундамент. Вот, то есть вот так вот, із цих кирпичів. Ну, я включуся, коли построю. Так, раз, два і три. Так, оцей блок знімаємо і все. Я оце построю. А далі ми будемо строїти блоки із цегли. Ну, давайте я вам дещо тут вам дещо прорекламую. Ну, коротше, я вам хочу прорекламувати. Ну, ладно, реклами поки що не буде. Ну, коротше, в мене є свій Discord сервер, типу, там, ви можете скачати мої моди. Так, ну ладно, давайте далі от строїти. Так, друга оця штука, це у нас буде із цегли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ой, я впав, так. Зараз, коротше, ми будемо тут строїмо. Так, ще раз зараз.
Друзі, поки ви от дивитеся, поки ви дивилися відео про Minecraft, я вам минуточку хочу прорекламувати. Не пролистуйте. Не мотайте відео, не проматуйте, я вам зараз дещо прорекламірую. Це недовго. Друзі, в мене є новий телеграм-канал, там, де я буду публікував різні відео, всякі короткі там, і буду викладував свої там моди із Minecraft, які є там, коротше, і різні всякі штуки. Також я можу створю чат, там, де ви зможете, типу, зі мною все переписувати. Ну, це пізніше. Ну, от така от невеличка реклама. Ви зможете зараз далі дивитися мене, то есть Minecraft. Ну, всім приятного перегляду. Можете переходити до відео. Так, і останній блок. Ну, якось, друзі, вот так от. Также я планирую, давайте я вот так вот быстренько все построю. Так. І ми, коротше, будемо з різними серіями строїти там всякі хати, там, будемо їх обустраювати, там далі будемо строїти там місто, там всякі воєнні бази там секретні. І все, всього, куча всього. А також прошу вас, підпишіться на мій YouTube канал. Я вас дуже прошу. Бо то, що мені буде дуже приємно, як на мене там типа все підписують. Вот. І я до свого дня народження, до Нового року, десь приблизно десь так хочу набрати велике число підписників і велике число переглядів. Вот. Якось так. Так, давайте зараз ми це все достроїмо. Добудуємо це все. Я надіюсь, що мене десь там коло Нового року мене не заблокують. Та як з моїм другим каналом случилося, типу там. Надіюсь, все буде окей. Так. Надіюсь, там канал не заблокується. Так, і ми вже достроїли майже вже от цілий дім. Ну, в принципі, вот так от це все получило. В принципі, я вже цю серію хочу заканчувати. Давайте зараз оце все складемо в сундучок, якби, і відкладемо на нову серію. Так. Давайте зараз візьмемо сундучок. Так, щас, щас, щас. Вот сундучок.
Тут у нас буде такий скриня така. Вот. Вот я це все склав. Ну, що, друзі? Вот так вот. Ну, вот таке от відео це получилось. З вами був я, Андрій Майнкрафт. Підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк, да-да. Именно вот ти, що мене зараз от дивишся, вот именно ти, вот саме ти. Або бач, вот саме ти підпишися. І постав цьому відео лайк. Ну, а з вами був я, Андрій Майнкрафт. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк, да-да-да. І всім пока-пока.